Головуючий в цьому судовому процесі вбачав в моїх діях, які виразились в оформленні заяви на неправомірні дії головуючого, в тому числі дотримання вимог триста чотирнадцятої статті Кримінального процесуального кодексу, а саме оголошення матеріалів справи і дослідження їх безпосередньо в судовому засіданні, трактувались як вихід за рамки моїх повноважень, трактувались як затягування судового процесу, що є неприпустимим. Знову ж таки, звернуто увагу, що це є неприпустимим, беручи до уваги положення правил адвокатської етики, і в результаті було прийнято рішення про моє відсторонення. Ну, я вважаю, що це рішення повністю йде в розріз нормам кримінально-процесуального законодавства, повністю йде в розріз правилам адвокатської етики, по яких я е, мав можливість представляти інтереси Тимошенко Юлії Володимирівни в цьому судовому процесі. І мої дії були цілком направлені на встановлення істини, а не як затягування судового процесу. Тому фактично іншої аргументації в, по судовому рішенню, яке на сьогоднішній день було винесено по моїй кандидатурі, в мене іншої інформації немає. Коли вона буде якби взята в роздрукований текст судового рішення, тоді я б міг би вже пресі надати більш ширші е, обґрунтування і свою позицію в тому числі.
Можна уточнення, у вас до кінця розгляду справи ви
Ну, по практиці застосування Кірєєвим статті шістдесят першої, це можна було вбачати по е, Власенку Сергію Володимировичу, якого відсторонено було також на підставі цієї е, статті е, Кримінального процесуального кодексу, то, скоріш за все, так. Ну, е, стаття шістдесят перша, на, як, на підставі якої мене було відсторонено від е, участі в судовому засіданні, не передбачає те, що е, неможливо за-, задовольняти заяву, якщо вона послідує від Тимошенко Юлії Володимирівни. Ну, однак, як ми бачимо на практиці, вказані заяви залишаються поза увагою з боку головуючого в даному процесі. Будь ласка.